В Коростені планується створення другого індустріального парку. Зустріч з обговорення та розробки концепції індустріального парку відбулася тридцять першого січня в конференц-залі міськвиконкому. Для обговорення нового проєкту була створена робоча група на чолі із заступником міського голови Олександром Ясенецьким. Індустріальний парк Коростень-Подільський – така назва майбутнього індустріального парку. Він буде розташований на двох земельних ділянках поруч з діючим індустріальним парком Коростень.
Враховуючи те, що ми бачимо, що вже даний індустріальний парк, який діє, практично е, не має вільних місць і не може прийняти нових учасників, в зв'язку з тим, що у нас є вільні земельні ділянки в цьому ж районі на території бувшого військового аеродрому, розміщеного між Пашинами, мікрорайоном Пашини і мікрорайоном Коростень-Подільський. Даний індустріальний парк, який ми вже сьогодні обговорюємо, це індустріальний парк Коростень-Подільський, буде розміщуватись на двох земельних ділянках, які практично між собою сполучені, тільки лише роз'єднуються проїжджою дорогою. Він складатиметься з двох земельних ділянків загальною площею сімдесят дев'ять гектарів.
За словами Олександра Ясенецького, індустріальний парк створюється з метою покращення інвестиційної привабливості громади, збільшення дохідної частини міського бюджету і в цілому можливостей розвивати місто в інших напрямках і галузях, окрім промислової.
Ви всі знаєте, що в нас є дуже велика територія, земельна ділянка, яка просто пустує, яка не використовується. І для того, щоб ну, вона приносила місту і тим же жителям, які тут живуть, якусь користь, наповнялись податки, було людям де працювати, треба, щоб на тій земельній ділянці щось було побудовано, щоб щось там працювало, якісь там підприємства, чи заводи, чи якісь організації, чи установи. І ось одним із таких механізмів держава нам дала цей механізм і назвала його індустріальний парк. Умовно можна було б сказати, що це просто земельна ділянка, де в нас є завод. У нас таких заводів по місту є багато. Уже ця земельна ділянка, вона стає не просто земельною ділянкою. Ця ділянка вже має пільги. Ну, сама головна пільга, що держава може тоді, чи місцева рада, чи місцеві органи влади можуть уже якби фінансувати створення більш таких сприятливих умов для того, щоб там розвивались підприємства. За державні кошти можна туди підвести інфраструктуру, ті ж дороги, ті ж світ, комунікації різні. На, на це вже держава буде давати кошти.
Індустріальний парк Коростень-Подільський створюється строком не менше ніж на тридцять років з можливістю продовження роботи. До дві тисячі тридцятого року планують створити понад три тисячі робочих місць.
В даному випадку ініціатором виступаємо ми, міська рада.
І ми будемо організовувати і залучати шляхом конкурсу, це передбачає закон, керуючої компанії, а в подальшому керуюча компанія буде визначати учасників даного індустріального парку, які б забудовували під свої потреби ці площі, які ми з вами зафіксували.
В концепції прописані пріоритетні галузі діяльності, які плануються в індустріальному парку. Це деревообробне виробництво, текстильне, виробництво готових металевих виробів, машинобудування, виробництво бетонних виробів, цегли, будівельних сумішей, діяльність у сфері інформації і електронних комунікацій. Також в документі є цілий екологічний розділ, де є конкретні вимоги до підприємства.
Що в цій концепції чітко прописується про екологічні наслідки і про екологічні вимоги до тих виробництв і підприємств, які будуть там розвиватись. Допускається лише підприємство четвертого-п'ятого класу шкідливості. Значить, підприємства не повинні здійснювати шкідливі викиди в атмосферу та водойми, що можуть негативно впливати на екологічний стан. Також прописуються вимоги до тих підприємств щодо використання екологічних технологій, це впровадження систем очищення та утилізації води, включення можливостей повторного використання стічних вод очищених. Також однією з ключових вимог прописано чітко для учасників індустріального парку – це проходження екологічного аудиту відповідно до законодавства. Забороняється на території індустріального парку це виробництво токсичних хімічних речовин та пестицидів, видобуток нафти та переробка нафтопродуктів, металургійне виробництво з великим викидами С О два і також будівництво полігонів промислових відходів.
Сьогодні міська рада знаходиться на завершальному етапі розробки концепції нового індустріального парку. Далі йде затвердження документу і восени планується, що індустріальний парк Коростень-Подільський буде внесений в Державний реєстр індустріальних парків України. Після проходження всіх цих етапів розпочнеться активна робота з пошуку керуючої компанії, інвесторів та реалізації самого проєкту.